Всередині підвального приміщення будинку Ольги Олександрівни на стінах досі видно рівень води, який піднявся внаслідок нещодавнього виходу з берегів Інгульця. А піднявся він до 1 метру. Вода, що вийшла з берегів через ракетну атаку, наробила трохи лиха, розповідає жінка, затопивши запаси картоплі, зерна, дров на зиму та каналізаційний колодязь. З останнього відкачали близько 3 кубів нечистот. Останній раз така водна стихія тут вирувала, за спогадами пані Ольги, 37 років тому.
В гараже на 80 сантиметров где-то поднялся. И в гараже сделал там, так, там можно заснять, если хотите. Вот такая там. О, в 85 году так тут плавали на лодках полностью. Мы не выходили из дома 3 дня вообще. Сейчас хоть, слава богу, что только сутки это и все ушло. Понимаете, в чем дело? А то там страшное дело, что было.
А ось пані Юлія розповідає, живе за декілька будинків від річки, і в ніч, коли вода піднялась, спочатку не звернула на це увагу, але потім все зрозуміла, коли рятувальники її евакуювали вглиб селища у верхню його частину.
Меня полпервого разбудили соседи, сказали: «Собирайте вещи и берите документы, за вами приедут, уже вода подходит». Я не поняла, стала смотреть везде. А, говорит, вон сзади, посмотрела, да, ну, стала собирать документы и стала вещи. В общем, вынесли сначала мои вещи, а потом на руках меня перенесли через дворы на верхнюю улицу и отправили.
Всього під час нещодавнього раптового підйому води в річці Інгулець підтопило 65 приватних домоволодінь на Мотронівці. Наразі всі будинки обстежили, про що склали відповідні офіційні акти. Зараз люди та природа оговтуються від розгулу стихії.
У зв'язку з підвищенням рівня води у річці Інгулець були підтоплені домоволодіння по вулиці Югоківська, Гжацька, Шпака, Скелевата, Земнухова, Григорівська. Районною комісією проведено огляд усіх зазначених домоволодінь та складено відповідні акти. З метою ліквідації наслідків ударів комунальними та промисловими підприємствами, рятувальниками надана перша необхідна допомога мешканцям зазначених вулиць.
Задля швидкого та ефективного усунення наслідків підтоплення задіяли спеціалізовану техніку. Наслідки раптової водної стихії продовжують усувати. Інгульцем принесло багато різного очерету, побутового сміття та всілякого непотребу. Тож роботи тут ще вистачає. Усувати наслідки нещодавнього підтоплення планують щонайменше ще зо тиждень. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.